Друзі, уявіть, що кожного ранку ви прокидаєтесь з відчуттям гармонії і бажанням діяти. Емоції й думки під контролем, а енергія б'є ключем. Це дійсно можливо, навіть коли навколо різні новини і потужні виклики. І саме цьому ми навчались на тренінгу «Натхнення, стійкість, адаптивність» разом із командою Printstore Group. Цілі тренінгу були чіткими – додати енергії, допомогти учасникам знайти внутрішню опору, прокачати стійкість і адаптивність. І, звісно, подарувати святковий настрій до Дня закоханих. Що ми робили? У форматі чотирьох блоків ми доторкнулись до наступних аспектів. Фізичний інтелект, дихальні практики, зарядили енергію, створивши базу для трансформації. Ментальний інтелект, творчі завдання прокачали креативність і подарували багато ендорфінів. Емоційний інтелект, антистрес, практики допомогли позбутись напруги і навчитися керувати емоціями. Духовний інтелект, візуалізації, практики побажань додали єдності. Отже, команда відчула ефект синергії і драйв, а учасники наповнились новими ресурсами для подальшої продуктивної роботи. Кожен знайшов баланс між тілом, розумом, емоціями і духом. А як святкували День закоханих ваша команда? Які особливості корпоративної культури вашої компанії вас надихають? Поділіться в коментарях, друзі.